zero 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 Так, дві гранати іноземного виробництва. Так, М-67. До поліції надійшло повідомлення про виявлення боєприпасів в одному із гаражних приміщень міста. За вказаною адресою прибула слідчо-оперативна група та вибухотехніки поліції. Під час проведення огляду місця події було виявлено зброю, боєприпаси та вибухові речовини у великій кількості. Наявність такого арсеналу чоловік пояснив тим, що не знав про те, що зберігання зброї та вибухівки є незаконним. Наразі слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті 263: незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України, а також обрано Ро запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання триває досудове розслідування.